Ярина Кулакова Ігорівна, «Зозуля і горлиця». Зозуля горлиці жалілась, що доля їй недобрая судилась. Мов сирота, вона тиняється сама. Минає літечко, порадоньки нема. А діти? Горлиця питає, чи, може, хто гніздечко зруйнував? Чого на світі не буває, хто серце горенька не знав? А цур їм, дітям тим, зозуля накувала. Нащо здалось гніздо мені? Яєчка крадькома я другим підкидала. Нехай висиджують дурні. То все, голубонько, дурниці, нам літечко святе судилось не на те, щоб ми в гнізді сиділи, як печериці. Згадала я зозульників дурних, бодай вони мандрикою давились, як кукувала я, за мною волочились. Тепер хоч би один на сміх. Не раз зозуля горлицю згадала, як кулаками сльози утирала. Дарую байку я зозулям молодим, не тим, що у гаях гульню справляють. Дарую я своїм, що цячком на корсетах походжають і крутять розумом дурним. Нехай вона на спомин буде, що не щодня бува бридня. Пшениченьку позабирають люди, останеться суха стерня. А восени підкрадуться морози, і на серце томлене накинеться зима, і не роса паде. Польються тихі сльози, що є, мов каяття, а вороття нема.